Частина четверта. Чорний котяра зісковзнув з дівочих грудей та пішов обходити кошик з моєю кішкою, все більше наближаючись до предмета своєї чоловічої приязні. Поки я, роззявивши рота, спостерігала фантасмагорію навкруги, він чорною лакованою змією почав тертися об стіни пластикового замку, де була заточена принцеса. В загальному гомоні не було чутно його пісню про вічну любов до моєї Марусі. Але роззявлений ротяка з рожевим язичком і гострими іклами, а також величенькі кругленькі м'ячики під хвостом не давали сумнівів в його намірах. Кішечка реагувала емоційно, без аристократизму. Клітка затряслася, і навіть через гомін навкруги було чутно її пронизливе бажання любові. Мені стало на диво спокійно. Може, вона і не вагітна? Я відігнала нахабного принца, бо принцеса у намаганні щастя на волі почала трощити свій тимчасовий замок. Кіт продовжував волати про нещасливе кохання, а його хазяйка емоційно розмахувала телефоном з зайцем перед лікарем-ветеринаром. Довгі вуха гаджетного заї так мотилялись, що, здавалось, зараз відпадуть, і їм буде потрібна швидка допомога. Цікаво, при переломі вуха у зайця накладають шину? Не знаю, я ж не ветеринар. Потім у Серьоги спитаю. А зараз він ошальовано вдивився на дівчину і не міг збагнути, що коїться. Він же ведмедя лікував. Може, клізму йому робив, чи УЗІ черевної порожнини. Взагалі, життям ризикував. Виходить до людей, а тут такий цирк.